В Біблії написано, як Ісус Христос прокляв смаковницю. Хоча не був час для плодів, але Ісус, побачивши на неї листя, а не було на неї плодів, Він її прокляв. Смаковниця – це прообраз Ізраїля. Ізраїлем на той час владу мали фарисеї і садукеї. Вони вважали себе віруючими людьми, але вони нехтували Словом Божим, вони гнали дітей Божих, пророків, апостолів і самого Ісуса Христа. Тому призначення кожної віруючої людини – це стати учеником Ісуса Христа і допомогти іншим стати учениками Ісуса Христа. А для цього нам треба змінити своє серце. Своє серце ми можемо змінити тільки через каяття. Тобто прийняти Слово Боже, не нехтувати людьми Божими і пророками, якими дає.